Всім привіт, друзі! Це шоу-бісики. Я Марина Денарю Кірамулаєва, і цього разу у нас просмажка нових жаб. Я не планувала робити цей розбір, однак на нього мене надихнула моя подруга Ксенія. Це для тебе. Тому взяли і поїхали. Популяризаторка усього українського читання і фемінізму з нарощеними віями Емма Антонюк взяла інтерв'ю у Лєночки Кривець. Це двічі кума. Українського президента ця пані досить зашкварена, тому що спочатку вона дуже хотіла присісти на потік бюджетних грошей і хотіла брати їх із бюджету на свої приватні розважальні телевізійні шоу. А коли це не вийшло, Лена намагалася натягнути на себе шкірку українських захисниць, і під виглядом українських наших героїнь, наших військовослужбовиць, рекламувала одні лівчики. Але ні те, ні інше їй не дали зробити шакалячі експреси, і, врешті, Елена Кривець була змушена відмовитись від того шоу і навіть повернула до бюджету 5 мільйонів гривень. Ну а всього було 33, відчуйте, яка різниця була витрачена на приватні розваги куми президента? І от на що я хочу звернути увагу в цьому інтерв'ю? Як комунікаційник. Головне у житті кожної популяризаторки всього українського не стати такою блідною пародією на Наташу Влащенка, Діану Панченко і, прости господи, Машу Яфрасініну. Або якщо взяти такий недавній іконічний випадок, то на думку спадає саме інтерв'ю Реміни із Алхім. Чому так? Бо у грані, де ти відбілюєш якусь потвору і де ти береш хардток, вони дуже тоненькі. В Цьому інтерв'ю Емми Антонюк, і Лєни кравець одразу зі старту щось пішло не так. І сьогодні, нарешті, дуже довгоочікувана гостя, про яку я говорила від випуску до випуску. І, напевно, ви не раз уже чули згадки того, як я мрію про те, щоб це інтерв'ю відбулося. Таке враження, що до Еми на інтерв'ю прийшла як мінімум дуаліпа. Та І нарешті це інтерв'ю відбувається. Сьогодні ви будете протягом години а то й більше спостерігати за дуже цікавою бесідою з акторкою Оленою Кравець. Добрий день, Олена. Добрий день. А напишіть, будь ласка, чи ви очікували таке інтерв'ю? Ще й на каналі Емми Антонюк. І хоча Емма заявляла про себе неодноразово у багатьох інтерв'ю як хартокерка українська хардтоку в Україні дуже бракує, в цьому інтерв'ю ніякого харду не було. Більше того темп розмови був максимально компліментарний, і це тривало майже півтори години. Що дивно не прозвучало жодного такого жорсткого питання, як, наприклад, до Емми Антонюк приходила Ірина Фаріон, і там її влаштували допит стосовно ставлення до ЛГБТ. Або коли на інтерв'ю прийшла Христина Соловій, і Емма допитували її про роман із Сергієм Жаданом. А потім ще через пару місяців видала компромат, що мовляв, Христя Соловій, прийшла на це інтерв'ю із паперовим стаканчиком, де була певна алкогольна рідина. Шо, так, от, якби мені, прости господи, випала така честь брати інтерв'ю у такої шикарної, неймовірної, фантастичної жінки, як ліна кравець, опаси Боже. Не хочу брати такі інтерв'ю. У мене було б три питання всього. Так от найперше чи не жалкує Олена Кривець, що вона вляпалася в той скандал, коли саме вона дуже захотіла взяти ті 33 мільйони із державного бюджету і витратити їх на своє телевізійне шоу на каналі Дом. Тим паче, як ми бачимо, грошей в країні стає все менше, і зараз постійні збори вони стосуються або зборів на реб, або зборів на евакуаційні автомобілі. Або на дрони, і це набагато важливіше ніж хочу чи не хочу президентської коми. Коли мені будуть казати, що ну, ти думаєш, я не стикаюся, навіщо ви зараз це робите під час війни? Та та хіба ж можна? Та, та ну, ну тобто його дуже багато. Але я просто знаю для чого я це роблю, тому що це потрібно насамперед мені. Так. Я хочу так, таку та, програму. Так, я так, хочу таке дивитися. Так, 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 що цікаво, і одна хотіла, і інша підживитися дуже активно за рахунок державного бюджету. Інша це, як ми могли впізнати, Аліна Шамацька. Друге питання, яке б мене дуже зацікавило, якби я робила харт із Лєночки Кравець, де саме і як себе почуває її краща подруга, яку звати Юлія Мезгер? Злі язики кажуть, що саме з подачі Олени Кравець, цю Юлію Мезгер. У 2019 році призначили членом наглядової ради у Приватбанку, а це дуже жирна посада. Більше того, її чоловік Євген Мезгер, це той, який бився колись журналістом за дуже таке цікаве питання стосовно кредитування певних осіб, які жили, і працювали в Орло. Так от лізики подейкують що теж з подачі Лєни Кравець цей чоловік очолив свого часу УкрЕксімбанк. Так, так, і саме там роздавав кредити на мільйони доларів, на десятки мільйонів доларів специфічним особам до початку повномасштабної війни, які проживали і працювали не де небудь а в ДНР. Ну і третє питання: як зараз у неї складаються стосунки з Тімуром Міндічем, який вилазить в будь-які зелені корупційні схемі? Тому що в часи ковіду і в часи там до повномасштабного вторгнення не раз писали, що Олена Кравець і Володимир Зеленський відвідують приватні вечірки на квартирі у Тимура Міндіча. Утім, таких питань в інтерв'ю Еми Антонюк не було. А вибачте розмови про кризу середнього віку і тілесність Еліни Кравець мені абсолютно не цікаві. Утім, я зверну увагу на два дуже важливих меседжа, які озвучила ця жінка при потаканні Еми Антонюк. Перше. Олені Кривець, по суті, лагідно запропонували такий вільний мікрофон, аби вона розказала про те, що квартал він ніколи не просував ні російське, ні радянське. Я не можу продовжувати відповідати на ваше запитання, тому що е я внутрішньо, звісно, не згодна е з тим, що ви сказали про, про те, як відбудовувався гумор кварталу. Е бо я була всередині цього і мені здається, що я як ніхто інший. Ну, відчувала, що відбувається, відчувала і а, постійно ролі Лені Кравець це були такі екзальтовані рускоязичні малоросійські і, типу інтелігентні жінки. А, гумор це завжди відзеркалення суспільства, завжди відзеркалення процесів, які м, трапляються в суспільстві. Або недолуга Юлія Тимошенко. 95-й квартал дивилися мільйони людей, тому що їм це було близько, їм було їм відгукувалося. Вони Багато хто з цих людей народився в радянському союзі, і так ми не можемо викреслити своє минуле. А це пішов уже захист радянського союзу і те, щоб дивилися мільйони людей. Мільйони людей справді вмикали фоном вечірній квартал, але тому що на інших каналах, там на інтері і на всяких там нових каналах ішли російські проекти, які називалися «Аншлаг-Аншлаг» і Кривує зірка. Воно бо воно наше. Бо це частина нашої історії. Так, це були якісь хоча б українські морди, і тому люди вмикали фоном телебачення. Це це питання, яке може нас зараз завести в доволі складну тему і дискусію. Але я можу сказати, що у кварталі ми завжди звірялися зі своїм внутрішнім цензором. Давайте наочно глянемо, як квартал він звірявся зі своїм внутрішнім цензором і. Не видавав за версією кравець антиукраїнських і радянських жартів. Давайте вімкнемо випуск за 2011 рік в головній ролі Володимир Олександрович. От взять к примеру, історію, як повезло хохлам, що князь Володимир в Київську Русь в Київ, Києві християнство. Зразу тобі і хахли, і християнство, і київська і Русь, ну тобто підігравання цьому російському баченню історії, історії слов'ян. І що найцікавіше, це був якраз виступ Зеленського на Росії. А якщо б він привіз мусульманство? Ви можете собі представить українця, який добровільно не їсть сало? І куди ж без гегу про сало радянського гегу про сало? І в принципі звідси ноги ростуть, коли Російська Федерація зараз називає Україну Сала Рейх, а Українців салоєдамі, яких надо, ну ви розумієте, що і другий цікавий момент, на який я звернула увагу, це значить дискусія. Антонюк і Кравець з приводу участі Леночки у проєкті про Василя Стуса. Так, от тут дві потужні жінки вирішили перемити Кості українському журналісту, письменнику, військовослужбовцю і редактору історичної правди Вахтангу Кіпіані. А чому? Тому що, коли він дізнався, що Лєночка Кравець бере участь у цьому такому проєкті, він опублікував дуже короткий пост на своєму Фейсбуці. Зацитую за час війни підросло нове покоління стосознавців у кожного свій фронт. Ну тобто, це така легка іронія. І господи ж ти мій, як же ж попердоліло після цієї згадки кіпіані Леночку Кравець, яка до речі до повномасштабного вторгнення. Ну якось не викликала такої активної зацікавленості у всьому українському, чи знаєте, не було в неї такого інтерв'ю, де вона б розповідала про те, як вона перечитує томіки Василя Стуса? Чи мав право Вахтан Кіпіані таке озвучувати? Абсолютно, тому що я нагадаю, він автор дуже резонансної книги про. Долю Василя Стуса про участь у його знищенні ліквідації такого політика, як Віктор Медведчук. і свого часу у Ахтанах Екіпіані і Медведчука був дуже тяжкий суд, дуже такий тривалий. Знаєте, з огляду, що я теж переживала ці суди з українськими горе політиками, це дуже така витратна історія, тому що треба найняти адвоката. Це вартує не одну тисячу гривень. І плюс це величезний удар по нервах, і врахуйте ще один такий момент, що медведчуківські канали ледве там не щодня розносили какой кипіані сволоч рядкосна відділ нашого лідера Медведчука, але у Лени Кравець абсолютно інший погляд на кіпіані. Мені здається, що ми з паном Кіпіані знаходимося на одному боці. Просто в нас різний шлях до, до правди, так абсолютно різний шлях до правди, тому що в перші місяці повномасштабного вторгнення Кіпіані мобілізувався і перебуває в лавах сил оборони. А на Кривець дуже хотіла під шумок війни отримати державне фінансування на свою горе творчість. Він зробив велику справу. Він зробив слово Стуса гучним. Ну це велика робота. І я дуже поважаю її але. Мені б хотілося, щоб ми розуміли, що у кожного просто свій темп, і у кожного свій спосіб досліджувати це про темп і спосіб, коли Кіпіані судився у суді із Медведчуком, Лена Кривець працювала на вечірньому кварталі, який виходив на плюсах. І саме тоді, до речі, стала відома інформація про те, що Віктор Медведчук отримав певну частку оцього такого змі, як один плюс один. Я просто дуже багато болю. Прочитала в його словах, і я думаю, що ці його слова знову ж таки я не маю права там говорити від імені емоцій Вахтанга, але мені просто вчитується. Рана він каже, кількість тих, які вирішили переконати мене, що кравець має право говорити до молоді простуся, і це реально щось там змінює, тригернула, нам одна доля здохнути їм же стати амбасадорами ще цієї теми. Так в кіпіані це болить, тому що враховуючи, хто з ним судився від Віктора Медведчука, вони намагалися попити крові в українського журналіста. Віктору Медвечуку дуже важливо було захасити українського журналіста, українського письменника, українського історика за правду про. Василястуса, це не біль, це абсолютно здорові е, емоції. Як ви думаєте, що має трапитися всередині суспільства, щоб ми всередині суспільства в Україні не були нам і їм? Бо ви маєте однакові паспорти громадяни України, як пан Вахтан, так і пані Олена. У Еман Антонюк пропонує шивати страну. От від кого від кого, але від неї точно я не очікувала це почути. Давайте шибать страну, шивати лену кривець і. І піані у якусь таку потвору із фільмів ужасів. чоловічеською многоножку. Ось щоб цього нам і їм не стало, щоб були тільки ми. Ну це дуже гостра. Мені просто здається, я зараз... не маю права зараз говорити замість нього. Просто Стус і Левко Лук'яненко були завжди. І до 24 лютого були. А певна кількість людей в Україні починає їх відкривати, як і злочини Радянського Союзу проти українців, які злочини Росії проти всього українського і за українські, як люди просто були хребти їм ламали за те, що вони там проти брусифікації виступали. Це ж все було і до 24 лютого. І для Вахтанга це завжди було зрозумілим і очевидним. І тепер, після 24 лютого, ваша бульбашка і Вахтанга луснули і змішалися. Так, тому що Вахтан Кіпіані живе просте життя, любить свою роботу, і починав робити історичну правду ще тоді, коли. Лінка кривець їздила, як ні в чому не бувало плясати і виступати в Москві. От і все питання про бульбашки, про бульбашки, які змішалися. І це все, мені здається, випорською болем якимось отаким. І він проживає біль. Я думаю, також. І я думаю, що ви проживаєте біль. Абсолютно, ми всі проживаємо біль. Який же біль може бути у Лені Кривець? І в цьому ми спільні. Ми сьогодні в Україні спільні в тому, що у нас на всіх на всіх. Є біль у кожного свій, але немає родини в країні, кого не торкнулася війна. Я думаю, що ми у нас є, і мені дуже іноді сумно, що це ми стає отаким яскравим і світлим, тільки коли прилітає поруч. Та ти що така промова, хоч разу іди, і балотуйся по якомусь політичному списку, наприклад, свого кума. Коли ми збираємось на. Не знаю на розборі завалів вохмадит чи підтримуємо сім'ї, які втратили дітей в кривому розі. Ми стаємо ми. І чомусь ми так об'єднуємось, як на початку війни, коли ми являли собою, я вважаю, дива цивілізації це була інша цивілізація людей. Ми самі не знали, що ми так можемо. Так, знаєте, хтось в посадках сидить як вахтанг Кіпіані, А хтось просить кума організувати державний грантик на 33 мільйони гривень. Але знаєте, є одне, але є така дуже цікава різниця між кіпіані і. Аліною кравець Вахтан Кіпіані сам по собі дуже цікавого етнічного походження. В нього там є і грузинська кров, і в Рименська, і навіть він говорив, що по лінії мами в нього там пробігала така народність, як Рзя. І тим не менше, такий мікс народів і націй дозволили Вахтангу Кіпіані стати крутим українцем, крутим українським істориком, шикарним журналістом і творити. Щось дуже таке нове і круте для української політичної нації. А от Лена Кравець, яка по дівочому прізвищу Маляшенко, вона є українкою, але це така типова зросійщина баба малороска, яка Тримається руками за право творити фігню і брати під час війни те, що погано лежить. Тому ця така природня пихатість і наближеність до політичної верхівки дозволяє Лені кравець на цьому вільному мікрофоні імені М Антонюк говорити про те, що а не може хтось надавати ліцензію. По-друге, мені б дуже хотілося, щоб сьогодні, коли ми всі вчимося, змінюємося, як ви кажете. Щоб ми ми робимо це всі по-різному. Хтось гучно, хтось повільно, хтось швидко, хтось радикально, хтось каже, мені потрібен час, але ми це робимо. І от мені здається, що дуже важливо, щоб ми не ставали на заваді цього шляху занурення в цей процес один одного. Не говорили про те, що чорне-чорне, про те, що біле-біле і не. Кпинили таких як Лєнка Кривець за намагання підживитися за рахунок бюджету в часи війни, тому що якщо ми кажемо, що тут це про свободу, то тоді ось таке ставлення до того, як кожен змінює, пізнає. Себе через е, творчість е, поетів, письменників через е, дослідження культури. Мені здається, що якщо ми будемо цьому заваду зава, е, ну, якось визначати, як саме це потрібно робити. Ну, Найперше, щоб щось говорити про стуса, треба хоча б біографію його почитати і зрозуміти дуже важливий момент, що дуже часто ті люди. З якими ти працювала, хто платив тобі гроші, це були ті вбивці стуса, які знищили цю людину, яка була генієм літератури. Що хтось може це казати, а хтось не може, то це не про свободу, це це про якусь ліцензію. Знаєте, вам дозволено, а вам ні. А Емма похитала головою і навіть не вирішила не опонувати такому спічу Лєнка кривець, Отже, є один такий дуже важливий момент. Такі персони, як Лєна на кривець, понад 20 років робили все для русифікації українського населення, для зросійщення масових культурних продуктів, для зросійщення українського телебачення. І знаєте, тривалий час ті покоління, які були змушені дивитися ці вечірні квартали, тому що альтернативи ніякої не було, так вони мовчали. Але тепер підростає нове покоління. З'являється критичне мислення у людей. Люди переосмислюють, хто вони такі під час геноцидальної війни, і навпаки, не питати, а чому у нас прийшла така війна, і чому Російська Федерація вважає, що тут все їхнє і тут і їх ждуть. То це абсолютно логічні питання, і питати про це Лєнку Кравець, яка торгувала своїм рускоязичним хлібалом на українському телебаченні, це теж абсолютно логічно. Більше того, це ж не просто якась Ленка. це Ленка, яка хотіла використати нашу війну для свого особистого збагачення. Тому за мотивами цього інтерв'ю, у мене немає жодних нових питань до лєнки кравець, тому що на ті, які б я хотіла їй задати, вона б не... Відповіла, і взагалі до мене б на інтерв'ю вона не прийшла, тому що я не вмію робити теплі ванни із інтерв'ю. І загалом зараз жанри інтерв'ю мені набрид, тому я кілька років ним не займаюся. Я відпочиваю, тому що я цього вже нажирилася, коли працювала на українському телебаченні і в українських медіа. Але у мене є таке питання дуже слушне до Емми Антонюк. Як же можна бути популяризаторкою всього українського і водночас з правою рукою чи лівою готувати теплу ванну для людини, яка була частиною зомбування українців у єдиний братський народ? Як же можна відбілювати те, що зашкварилось, хотіло вкрасти гроші в українців під час війни? А потім, коли на неї напали шакалячі експреси українців цілком за діло? Зробила вигляд, що вона жертва і ображена, але для того, щоб все було феміністично, і для того, щоб у нас було сестринство у цьому ефірі, давайте я скажу, що було гарного у цьому інтерв'ю. Мені здається, що Емма Антонюк і Лена Кравець нарешті знайшли собі дуже хороших візажистів, косметологів і колористів. Тому чи не вперше в кадрі вони виглядали дуже достойно, і, до речі, хочу відмітити, що Еммі Антонюк дуже пасують у ці такі смарагдові тіні. все інше не змінилося, і хоча Лена Кравець зробила собі нову стрижку, вона лишилася тією самою малоросійською Леною кравець. Яка завжди використовує свої зв'язки і свою близькість із президентською парою, щоб показати, що я зверху, я крута, і я все одно буду звіздою в українському телевізійному просторі. Тому робіть свої висновки про такі відбілювальні інтерв'ю і ліцензії на правду, які хочуть відібрати в українського народу такі малоросійські жінки, як Лена Кривець. Всім дякую за увагу. Це були шоу бісики. Це був такий розбір комунікаційника, що ж було не так із тим потужним відбілювальним хартоком. Всім дякую.